9 червня в рамках підтримки ментального здоров'я співробітників Харківської державної академії культури відбулося тренінгове заняття «Тіло знає» з елементами танцювально-рухової терапії під керівництвом сертифікованого танцювально-рухового терапевта, доцентки кафедри психології, педагогіки та філології Радько Ольги Василівни. Ментальне здоров'я – це стан психічного благополуччя, який дозволяє людині справлятися зі стресом, реалізовувати свої здібності та робити внесок у життя. Це важлива складова загального здоров'я, що впливає на емоції, мислення, поведінку та взаємодію з оточуючими. Сучасні умови життєдіяльності українців є найскладними, особливо для мешканців прифронтових міст. Постійна загроза життю, невизначеність майбутнього, хронічне недосипання після гучних ночей – все це дуже негативно впливає на психоемоційний стан наших городян. Тому підтримка ментального здоров'я та піклування про своїх співробітників – вкрай важливі заходи, які проводить Харківська державна академія культури. Танцювально-рухова терапія – це сучасний напрям терапії, який дуже гарно зарекомендував себе в роботі з тривожними станами, розвитком творчого мислення і взагалі вправи покращують фізичний стан, гнучкість, координацію та рівень енергії людини. Це напрям, який використовує рух та танець для досягнення емоційної, пізнавальної, фізичної та соціальної інтеграції особистості. Танцювальна рухова терапія використовується для широкого кола людей різного віку та з різними проблемами. Він допомагає виразити емоції, зняти стрес, покращити фізичне самопочуття, через яке вплинути на психічний стан людини. Загалом це потужний метод терапії, який може допомагати людям покращити своє фізичне, емоційне та соціальне здоров'я. Наші тіла знають набагато більше, ніж нам здається. Кожна емоція, кожне почуття народжується і розвивається в тілі. Але іноді ми не можемо або не вміємо безпечно для себе та оточуючих їх виражати. Іноді ми забороняємо себе показувати ці почуття, бо не зрозуміють. Тоді невиражені або неусвідомлені почуття залишаються в нашому тілі і починають шкодити нашому фізичному, а через нього і психічному здоров'ю. І тоді на допомогу приходить робота з тілом.